Поради з приводу колишнього чоловіка, як розпізнати ось цього аб'юзера? Можливо, є якісь риси характеру, які потрібно побачити і тікати нафіг з тих стосунків.
Ну, по-перше, коли тобі щось запрещають, забороняють, коли требують змінити щось в тебе.
Так, забороняють. Давай далі. Угу. Коли щось хочуть змінити в тобі, є.
Щось хочуть змінити в тебе. Коли у чоловіка перепади настрою дуже, дуже частые, это уже болячка в голове, это bipolar называется.
Супер. Так. Так. Угу, біполярка.
Это самые красные флаги.
Так. Ну, а потім вже і фізичне, і моральне насилля, то вже зрозуміло.
Ну, то, фізично, даже если тебя схватили сильно, вот так, это не окей.
Не пробачати?
Вообще нет. Ну, это начинается так.
Так.
Это начинается, схватили за руку, за... Нет, нет. Це может быть, если вы вдвоем накидались и там что-то там поспорили.